Вітаю вас, друзі! Сьогодні із вами будемо говорити на тему русофобії, котра у нас із вами, нагадаю, усе ще недостатня. Російські пропагандисти випустили відео, у якому роздають інструкції, як росіянам краще поводитись за кордоном.
Если твой язык русский, на улицах говори тише. Не показывай символов своего отечества.
Хороша інструкція, я вважаю, тому що символи їхнього отечества – це символи новітнього нацизму.
Обходи шумные собрания и митинги.
То есть меня, по сути, назвали фашистом. И, в принципе, меня называют по сей день так называемым термином «рашист».
Що йому не подобається, усе ж правильно сказали, якщо ти підтримуєш війну проти України, якщо тобі подобаються воєнні злочини та геноцид українського народу, то ти стовідсотково рашист.
Даже твои коллеги и, возможно, друзья считают, что ты виноват, потому что русский.
Тому що руський у цивілізованому світі сьогодні означає нацист, тому що руський – це означає агресор, тому що руський – це окупант. Гарну вони заставку зробили, тільки от я би краще показав ось оцю.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
Просто зараз візьміть та підпишіться на мій русофобський канал, натисніть ваш русофобський лайк до цього відео та залиште обов'язково під ним свій русофобський коментар, щоби цей русофобський випуск набрав якомога більше переглядів. І поспілкуємось із вами про те, як російські нацисти за кордоном ниють, бідкаються, що до них погано ставляться і вперто не розуміють чому. Наприклад, ось оцей чоловік із Польщі, точніше, сам то він з Росії, а у Польщі його дуже сильно образили.
Подрезают, сигналят, ну, то, что там всякую нецензурщину показывают, так это мы уже как бы более-менее привыкли.
Через те, що його, як росіянина, який демонструє російську символіку у Польщі, постійно ображають, йому дуже погано спиться.
Ну, настроение как нормально. Устаем и морально, и физически. Вот это днем практически не поспишь.
Українці, які не можуть спати через повітряну тривогу, тому що їх бомбардують російські нацисти, дуже співчувають цьому чоловікові. Так само проблеми у росіян є навіть у Швейцарії.
Наталье нравилась жизнь в Цюрихе. Приехала за мужем-экспатом, но стабильность исчезла в конце февраля две тысячи двадцать второго года.
Цікаво, а чому усе змінилося? Що ж таке сталося наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року? Чому оцю росіянку питали про її громадянську позицію?
С требованиями тут же огласить свою гражданскую позицию. И для меня это было довольно-таки Шок.
Бідна, шокована росіянка, але коли російські снаряди та російські ракети летять в українські житлові будинки, то вона чомусь не шокована.
Лиза – студентка Высшей школы экономики в Москве. Еще месяц назад гуляла по Праге. Там она училась в Карловом университете.
А тепер вона може гуляти хіба що за маршрутом руського воєнного корабля.
Мне пришлось не отказаться, а смириться. Просто смириться с тем, что ранее построенные планы уже неосуществимы.
Ой, у неї зруйнувалися плани. Жахлива просто таки ситуація. Українці, яким росіяни зруйнували будинки, точно будуть їй співчувати. Так само ми будемо дуже сильно співчувати росіянці, у якої у Нідерландах замолк акордіон.
Русский аккордеон в Нидерландах умолк. В конце февраля Эльнаре объяснили, что российский музыкант не нужен и нежелателен.
Ну, не зовсім так. Хоча, звісно, російські музиканти не потрібні. У неї персонально там були проблеми, тому що вона підтримує російську агресію. А ще ви уявляєте, який страшний, жахливий нацизм у Нідерландах, що її дитину довели до сліз, бо ображали Владіміра Путіна.
Но в основном народ — это масса, которая, для которой Россия — это сейчас агрессор. И у меня дети в школе очень много дней приходили грустные, даже плакали, потому что на Путина нехорошие вещи говорят, дети же сами.
Путіна образили. Який жах! Вони ж усього лише всі підтримують війну проти України, підтримують вбивства українців за те, що українці – це українці. За що їх так не люблять? І ще й взяли та образили дипломата у Новій Зеландії.
Звонки телефонные, на e-mail приходят нецензурные всякие послания и сообщения.
У нас тут в Україні літають російські снаряди, в житлові будинки прилітають російські ракети, житлові будинки Маріуполя росіяни розстрілювали з танків, а ще російські нацисти катували та вбивали цивільних і військовополонених, але, звісно, жахливо, що от представнику російського е, дипломатичного відомства шлють ось отакі жахливі смс-повідомлення.
В лондонском транспорте появились вот такие стикеры. На шутку не похоже.
Ну, звісно, до чого тут хоча б якісь жарти? Це ж абсолютна правда.
Хотя выражение «хороший русский, мертвый русский» не широко распространено, но есть небольшая группа людей, которая, к сожалению, разделяет эти взгляды.
Чому це таке гасло підтримує тільки якась невелика група? Взагалі-то це офіційне гасло Російської Федерації, його навіть Лавров цитував.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а Любой другой русский – это плохой русский.
Ну і в чому він не правий?
Первоначально, например, я, да, не открыто не высказывала, что я поддерживаю ту или другую сторону, я сразу заявила, что я поддерживаю, живу в Израиле, поддерживаю нейтралитет.
Оця росіянка, яку також нібито дуже сильно ображають вже в Ізраїлі, каже, що вона підтримує нейтралітет, що вона ні за агресора, ні за жертву агресії. При цьому у Ізраїлі інколи проходять нацистські мітинги на підтримку російської агресії.
И мы должны стоять свою. И мы должны не допустить.
І дивіться, вона каже, що вона нейтральна, але проти оцих мітингів на підтримку війни вона не виступає, але от мітинги на підтримку України їй дуже не подобаються.
Люди, которые открыто орут лозунги, которые вообще считаются с точки зрения нас, например, евреев, да, нацистскими, лозунги Бандеры. То есть эти вещи должны быть не разрешены.
В Ізраїлі серед громадян взагалі, я бачу, квітне русофобія, тому що там, ви уявляєте, взяли і розіп'яли хлопчика у кепочці.
Я пришел в российской кепке, у меня кепка есть с надписью и с флагом. А, из этого магазина я практически бежал.
Та це не усі нещастя, які випали на долю бідного росіянина, тому що підступні українці взяли і впіймали його іще й на російську мову.
Недавно зашел в другой магазин. Женщины разговаривали на русском. Я подошел спросить что-то насчет товара, на что мне ответили по-украински. Понимаем, мы разговариваем только на украинском. Но я развернулся и ушел.
Ну, це вже точно якийсь фашизм. А ще дуже погано нагадувати росіянам про те, що вони відповідальні за агресію Російської Федерації проти України.
Те, кто больше относится более русскому, люди готовы возвращаться. Люди не хотят оставаться, многие не хотят. Им неприятно, что на сегодняшний день их клеймят клеймом позора ни за что.
Їм дуже неприємно, що їм нагадують про їхню відповідальність. А коли вони ж вбивають українців, то нічого неприємного для них у цьому немає.
В общем, в итоге, что мне не свойственно, он меня просто довел до слез. То есть мне, для моей русской души, вот этой вот чувствительной э, к таким вещам, было очень обидно.
Чувствительной русской душе плювати, коли росіяни вбивають українців. Чувствительной русской душе плювати, коли відбуваються воєнні злочини, коли вбивають абсолютно мирних людей. Зате чувствительна русская душа дуже страждає, коли їй нагадують про те, хто саме вбиває українців. Але нічого, якщо російські нацисти так сильно страждають за кордоном, якщо вони бояться Що їм нагадують про відповідальність Російської Федерації за війну проти України, якщо їм усе це неприємно чути, то вихід є. І про цей вихід розповідають самі ж російські пропагандисти.
Для многих россиян, живущих в Европе, Израиле, США, выход сейчас один, и он лежит через телетрап аэропорта.
Дуже хороша формула: чемодан, аеропорт, Росія. Хоча зараз далеко не всі авіакомпанії літають на Росію. В такому випадку можна скористатись старою формулою чемодан, вокзал, Росія та валити до себе на родину. Тому що поки ви, росіяни, підтримуєте агресію Росії проти України, ви будете страждати, ви будете також за цю агресію відповідати. Вам ніде не знайдеться у світі спокійного місця. І поки уся ця війна триватиме, ви будете постійно відчувати на собі також її наслідки. Подобається вам це чи ні?
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Коли ви, росіяни, несете страждання іншим народам, будьте готові, що страждати доведеться також і вам. І, до речі, збирайте також гроші, тому що вам потім іще репарації платити.